Різдво – тепле родинне свято. Сім'я збирається разом, можливо, це єдиний раз на рік, коли всі гуртом. Але вже другий рік, як у нас забрали цю можливість. І сьогодні ми зустрічаємо Різдво по-різному. В окопах, на бойових завданнях, чергуваннях, в інших містах та країнах. Наше бажання єдине і його здійснення на плечах наших відважних захисників і захисниць. Тож маємо підтримувати їх.
Адже тільки разом ми, непереборна сила, здатна робити неможливе реальністю.
Немає великих чи маленьких справ. Кожен і кожна наближають українську перемогу.
Ми усі маємо близьких людей, які зараз на передовій виборюють нашу свободу. Мати, батько, брат, сестра, друг, подруга або просто знайомий.
І наш обов'язок – бути для них надійною опорою, турбуватися так, як вони дбають про нашу країну та кожного з нас.
Ми безмежно вдячні воїнам за захист нашої країни. Повсякчас вони мають відчувати нашу підтримку та любов.
Це ж не складно і можливо. Ваші теплі слова вже зігріють серця оборонців.
Станемо у прийдешньому році для наших воїнів янголами-охоронцями.
Сьогодні ми всі одна велика родина. Тож маємо дбати одне про одного. Різдво – пора чудес. А дива творять люди. Сили оборони на передовій. Ми для сил оборони. Тож де б ви не зустрічали свято, пам'ятайте, завдяки кому ми можемо українською промовити. Христос рождається. Славімо Його!
Слава Україні! Героям слава!